Привіт всім! Сьогодні поговоримо про 5 крутих фішок Notion, які ви повинні знати в цьому році. Після того, як ви про них дізнаєтесь, я сподіваюся, це значно спростить вам ваше використання Notion, вашу роботу в ньому і так далі. Давайте розпочнемо з першої фішки. Це команди з равликом в Notion. Знаю, що вони не дуже популярні є серед користувачів, проте насправді це дуже корисна штука. Давайте покажу на прикладі, що вони можуть. Якщо ми на англійській розкладці потрібно вводити, якщо ми наберемо значок равлик, цей Shift 2 за замовчуванням, ми побачимо таке контекстне меню, яке появляється, і тут є швидкі дії, які можна за цим здійснити. Наприклад, можна вибрати сьогоднішню дату, тобто таке позначення, воно буде завжди відноситись до дати, коли ви його поставили, так? Тобто воно завжди показує сьогоднішню дату. Це може бути корисне в якихось нагадуваннях, визначеннях завдань, створення шаблонів і так далі. Також тут є додавання швидких нагадувань, тобто, якщо я додам таке нагадування, воно може бути редаговане, тобто я можу виставити будь-коли, наприклад, завтра, 9 ранку, мені прийде сповіщення від Notion про нагадування. Тобто я можу поставити собі нагадування відносно якоїсь події, або що мені потрібно щось зробити. І мені в Notion прийде сповіщення в інбокс і на телефон, на смартфон так само, якщо ви користуєтесь Notion на смартфоні, вам прийде сповіщення у вказану, звичайно, дату і час. Також <clears throat> за допомогою цього значка, цієї команди ви можете додавати, позначати людей. Це може бути корисно, знову ж таки, якщо ви працюєте в команді і хочете призначити, наприклад, до того чи іншої таски якусь людину, так, то можете швидко зробити за допомогою цієї команди. Також ми можемо швидко давати посилання на якісь сторінки, які є в нас в Notion. Тобто у нас тут є перелік, ви можете просто вибрати з переліку, наприклад, бази даних, так? І у нас тут появиться швидке посилання на цю сторінку. Тому в загальному користуйтесь, дуже корисна штука і насправді значно спрощує роботу, якщо взяти за звичку використання цієї функції.
Друга фішка – це швидке введення інформації в базах даних. Наприклад, у нас є якась база даних, і ми хочемо додати тут якийсь новий рядочок з якоюсь інформацією, наприклад, нове завдання. Переважно, як ми це робимо, ми заходимо і натискаємо New Page, і тут вводимо щось, так? Проте у нас є також ще така комбінація клавіш, як Shift-Enter, яка при натисканні створює швидко зразу нову сторінку по заданому шаблону. Тобто це таким чином можна швидко додавати, не натискаючи мишкою на New Page нові сторінки. Також фішка пов'язана з додаванням інформації в вашу базу даних. Якщо у вас є, наприклад, великий список якоїсь інформації, перелік якийсь або щось інше, і вам довго заносити окремо кожен рядочок у цій інформації в базу даних, ви можете його окремо написати текстом звичайним, виділити і просто перенести в базу даних те місце, куди хочете вставити. Наприклад, бачите, появляється полоска, я вставляю, переміщаю, і тепер це все окремі сторінки, занесені в базу даних. Так? Якщо повернусь назад, так само я можу цю інформацію переміщати, наприклад, в середину сторінок, які вже є в базі даних. Так, наприклад, сюди, якщо я відкрию, в мене є ця інформація. Дуже зручно і корисно, якщо у вас є багато типових повторюваних баз даних, де потрібно занести якусь однакову інформацію, різні списки там завдань, рутинних, повторених або ще щось. Дуже корисна річ. Повернемось назад. Наступна – це зміна домашньої сторінки. За замовчуванням, якщо ви відкриваєте Notion, він у вас відкривається на тій сторінці, де, в принципі, ви його і залишили кожен раз. Також багато хто не знає навіть, але в Notion є така штука, як домашня сторінка. Якщо ми на неї перейдемо, побачимо тут якісь останні сторінки, які ми відкривали, і ще багато чого, що пропонує Notion, якісь віджети, календар, якщо ви користуєтесь календарем, додані якісь бази даних сюди і так далі. Проте, за замовчуванням цю сторінку можна змінити. Якщо тут натиснути на ці три крапки, ми можемо змінити сторінку за замовчуванням. Виберемо, у нас є вибір або сторінка Home від Notion, або остання сторінка, яку ми відкривали, яка практично завжди у всіх так воно налаштовано. Або ж ми можемо, наприклад, налаштувати як відкривання останньої сторінки, яка є найвище в нашому в сайдбарі закріплена. Так? На мій погляд, це найкорисніше, тому що ми можемо тут закріпити, наприклад, якусь важливу сторінку. І для прикладу можемо додати у вибрані. Так, і у нас тепер оця сторінка буде відкриватись завжди при відкриванні Notion, коли ви його відкриваєте. Тобто найвище, що стоїть тут в переліку. Наприклад, додам 5 фішок. І тепер, якщо я закрию Notion, відкрию знову, він в мене відкриється на цій сторінці. Дуже корисно, користуйтесь. Наступне — це закріплення вкладок. Насправді, це корисно, якщо вам потрібно часто переключатися між різними базами даних в різних сторінках. У вас тут може бути кілька різних вкладок, і потім вам потрібно шукати шлях на основну сторінку і так далі. Можливо, хочете мати в швидкому доступі якусь вашу основний дашборд або базову якусь workspace сторінку, і, наприклад, вам потрібно багато інформації, ви згортуєте сайдбар і не хочете кожен раз сюди перемикатись, ви можете закріпити оці вкладки згори. Якщо натиснути правою клавішою миші на вкладку, у нас випадає таке меню, і в нас є функція Pin Tab, тобто закріпити вкладку. І тепер вона тут завжди буде закріплена. І коли ви там створюєте якісь нові вкладки, відкриваєте, у вас завжди вона тут буде створена, і ви можете легко до неї повернутися. Наступне, можна сказати, остання фішка на сьогодні — це відновлення видаленого контенту. Для прикладу, якщо я зараз видалю випадково цей контент якийсь, рядочок, текст, неважливо, блок цілий видалю, так. Це може трапитись випадково або при роботі в команді, в сторінках, яких ви працюєте з якимись іншими людьми, хтось випадково може щось видалити. Якщо це видаляється ціла сторінка, так, то ми знаємо, звичайно, що ми можемо її відновити з контейнера. Ось тут у нас зліва в сайдбарі в кінці є контейнер, і тут є видалені сторінки, звідки їх можна видалити. Але якщо це стосується якоїсь частини сторінки, контенту, який тут є всередині, тоді, щоб його відновити, заходимо сюди три крапочки, Так. І внизу у нас є такі дві вкладки Updates і Version. Updates ми тут бачимо, хто що робив протягом існування цієї сторінки. Так. І також, якщо, наприклад, ми хочемо відновити якусь цю версію, яка була змінена, можемо натиснути тут на перегляд. Або версії сторінки. І тут є поступово, бачимо, коли була створена сторінка і які зміни вносились. Відповідно, ми можемо натиснути Restore, і у нас, зараз ми побачимо, як в мене, бачите, знову появився цей блок. Тобто, якщо ви щось випадково видалили, сильно не переживайте, це можна відновити. У нас є різні шляхи відновлення, тобто Notion це передбачив, і насправді це дуже корисна річ, якщо ви працюєте з великою масивом інформації, які є дуже важливі, наприклад, для вашого підприємства. Тобто ви маєте якийсь бекап свого роду в цьому плані. Тому користуйтесь, думаю, буде корисно. Ну і на завершення такий бонус, це не фішка, це просто як така кастомна забавка <laughs> від Notion. Якщо ви натиснете стрілками догори, догори, вниз, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо і наберете BA, у вас <laughs> пробіжить такий веселковий котик. І це не просто один раз він пробіжить, він буде тепер постійно бігати у вас на сторінці, аж доки ви цю сторінку не обновите. І знаю, багато хто не знає, як оновляти сторінку, тому ділюся, це комбінація клавіш Ctrl-R. Тепер, коли я натисну Ctrl-R, сторінка обновляється і наш веселковий кіт пропадає. На цьому все, друзі. Надіюсь, це було корисно для вас. Якщо це так, звичайно, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал і дякую всім за перегляд. Бувайте!